Серце. То я дуже вдячна йому, дякую, що він мене спас, що він мене знайшов і дав мені нове життя. Я дякую вам, що ви молились за нас, коли я була в лікарні, молились, що підтримували, хто згадує в молитві нас, то я щиро вдячна. Цей період ми проходили з Олегом, переживали, молилися, бо це була третя операція, і все мене так прилякували лікарі, що це дуже небезпечно, що це дуже важко. А навіть були й такі, можливо, скажу, там, зі сторони люди, які казали, що ти, Маша, то це третя операція, це такий відрізок між дітьми коротенький, там, що ви собі думаєте? Ну, різні такі моменти були, що як то з таким осудженням, може, підходили, що це так небезпечно, але ми все довіряли в Божі руки. І ми бачили, як Бог нас провадив і провадить, і віримо, що буде провадити, і ніколи не залишить. Нам в Червонограді сказали, що вони не можуть робити третю операцію, третє кесарське, ну бо в них якось там нема, щось там в них нема на то дозволу якогось, що треба їхати або в Львів, або в Луцьк, або в Рівне. І ми з Олегом молились і думали, ну куди нам їхати? Ну в Рівному я більше знаю, я там якби місна, там більш мені відоме те місто, але туди знов далеко дуже. Так ось розважали, роздумували і молились за це. І совітували нам в Львів, казали, там дуже добре роблять операції, в Луцьк. І ми так роздумували, от куди, Боже, нам поїхати? І нам подзвонила одна знайома, сказала, що пару тижнів назад їй там робили операцію, що все так добре пройшло. Маша, їдьте туди, побачите, все добре. Я вам дам номер телефона до одної лікарки, і ви з нею собі проконсультуйтеся. Вона дає мені цей номер, я до неї подзвонила. І ви знаєте, по розмові я зразу відчула, що нам треба там бути. Ну, не знаю, щось воно так мені відчулось. Вона так гарно до мене віднеслась, так мене проконсультувала, все мені розказала. Ну і кажу, Олег, то їдемо в Рівне. І якраз вона мені каже, що Маша, на 38-й неділі ти маєш приїхати. Це попадало в четвер, 38-ма неділя, щоб до 39-ї ми вже тобі зробили операцію. А я ж думаю собі, включаю вже свій людський розум. Так, в четвер мені треба їхати. Вони точно мене в п'ятницю не прокисарять. Олегу треба в Угні в неділю. Це ж я покину їх. Мені зроблять точно з неділі операцію, бо на виходні ніхто зі мною там не буде морочитися. І я собі так роздумую, кажу, Олег, не поїду. Я ще побуду цей тиждень, ти поїдеш на Сумрані, щоб не знов нікось не просити глядіти дітей. І я спокійно поїду з неділі собі. В понеділок прокисарати, я вже собі до тих вихідних буду вдома. Я собі так все продумала. Але вона мені все так настаює: Маша, їдьте на 38-й неділі. Ну, я її послухала. Думаю, лікарі, я послухаю, щоб потім мені тако не бути, що я така непослушна, поїду. Я взяла собі білет на маршрутку і поїхала собі маршруткою.
Заїхала, вони мене оглянули і сказали мені, що рівно через тиждень зроблять операцію, так як я собі і думала. І думаю, ну що я тут буду тиждень сидіти? Ну от що мені тут робити? Це цілий тиждень лежи в лікарні, я ж не хвора, ну мені нічого не болить. І це просто сиди в палаті. І коли я <clears throat> так день пройшов, четвер, п'ятниця вже, ну і мені скучно, ну вже й проповіді послухала, ну вже й помолилась, і почитала, ну щось хочеться робити, чимось займатися. То вдома привик тако з дітьми, то в служінні, і як то є робота, а там просто сидиш. І я вже кажу до тієї санітарки, вона так рано приходить в нашу палату, і ми є коридори, там палати. Я кажу, давайте я буду, мене ніхто не побачить, ви не приходьте на роботу. Я буду собі тут мити тихенько, вона сміється. Кажу на ту лікарку, давайте мені щось робити. Ну справді, я не можу тиждень тако просто сидіти, я ж не хвора. Ну і вони сміються, ну що ж вони мені дадуть робити? Кажу, або ви мене відпустіть. Ви мене відпустіть, і я в Рівному тут пішла на зібрання, а там недалеко місія наша, місія «Добрий Самарянин». Я кажу, я собі там буду близенько, вдруг що я приїду. Вони, ну, як то, відпустили мене до наступного четверга. Тобто, щоб в середу ввечері я приїхала, бо вранці в четвер буде операція. Вони мене відпустили, але каже, вдруг що, то ти, Маша, їдь зразу, добре. Я поїхала на собрання, ну і я що в місії, знайшла собі роботу. Там привозили великі мішки круп, кукурудза, різні крупи, їх треба було фасувати, щоб біженцям роздавати. І оце я сиділа і черпачком насипала в кульочки крупу. Там стільки тих мішків, що розфасували ми ту крупу, ну мені було заняття. Але знаєте, я думаю, що не в такій роботі я знайшла, можливо, таку для себе радість, як те, що мені Бог приготовив там. Там моя подружка була, і в неї біженці знайомі були в тій церкві, куди вони ходять. І мама, і тьотя заболіли, вони самі з Києва. І їхній син приїхав до них в Рівне, щоб бути з ними і підтримувати в них. А вони якісь дуже розумні люди. Такі інститути закінчили і дуже виховані. І він, цей хлопець, попросив, можливо, не попросився, а його мама попросила цю мою знакому, щоб він переночував десь, бо він в Рівному нічого не знає. І ця моя подружка попросила в директора і каже, чи може, щоб він в номері переночував тут в готелі. І директор дозволив йому якраз тиждень там переночувати. І так як ми вже за компанію його кликали там, поснідати, пообідати, ну бо він як то сам приїхав, переночував і поїхав там до своєї тьоті і мами. І він прийшов, ми познайомилися разом, сіли, і ви знаєте, стала я йому розказувати, хто, що, як я покаялась, де ми трудилися, він про себе. Ми так з ним розговорилися, що я йому 3 дні свідчила про Бога. І він просто уважно мене слухав. Він каже, ти мені таке розказуєш, що я ніколи не чув.
Та кажу, я не вірю, що ти не чув, що є 10 заповідей, що є там таке елементарне, там, ну, про Бога. І він каже, справді, я просто не жив тим життям, у мене своє життя. Вони танцями займались, вчили це танці, якісь кукольні театри, він їздив по різних країнах, це все проводив. І він каже, ну я в того ніколи не вникав, в те, що ти мені розказуєш. І воно мені було далеке, я взагалі цього не чув. І ви знаєте, мені так легко було йому розказувати, бо він того не знає. Я йому розказую, знаєте, як в чисту посудину вливаєш, ну бо він того взагалі нічого не знає. Ми його запросили на зібрання, і він з нами пішов. Пішов, каже, мені цікаво, як ви там проводите. Подивився, ну так розумно відповів, каже, ну для мене це дивно, я такого ніколи не чув. Але виписав одного віршика на екрані і прийшов назад, каже, Маша, я тобі дещо задам, дещо тебе спитаю, що це таке означає? Ну і він вже зацікавився, ми подарили йому Біблію, Євангелію подарили. І кажемо, чи ти будеш читати? Він, да, я буду читати. Я почитаю і обов'язково вам скажу. І ви знаєте, я думаю, ну чого я сюди на тиждень приїхала? Я побачила, що мене в цьому використав Бог. Я така вдячна була йому. Я в середу вернулася назад в лікарню. І сказали лікарі, що на 10-ту годину буде операція, і вже повели мене в цю операційну. І я собі цього разу брала такий наркоз не загальний, щоб не засинати, бо мене було два такі, що я засинала, а цей такий, що я була в свідомості, а вони мене оперують. Ну і що, вони мене оперують, і я їм розказую про Бога. Я ж то з ними можу говорити. Вони, ну що, Машенька, поговорим там одна. І ми говоримо, вони мене оперують, а я з ними спілкуюся. І я дуже молила, щоб не було повітряних тривог, бо часто були повітряні тривоги, і коли повітряні тривоги, то це дуже, дуже недобре. Вони всі біжать в підвал, спускаються. Ну вже хто в операційній, вони мусять то доробити. І я молила, що Боже, дай, щоб не було повітряної тривоги, коли мені будуть операцію робити. І коли вже вони мене прооперували, я кажу, що ну, мені дуже добре, я себе почуваю, я так з ними спілкуюсь і кажу, ви знаєте, що за вас багато людей моляться? А я кажу на лікарку, то я завжди молюся за свою лікарку, завжди. Я не знаю, хто мене буде оперувати, але під час своєї вагітності я завжди молюсь за тих врачів, які мене будуть оперувати. І вона так на мене подивилась, каже, ви що справді? Кажу, да. За вас дуже багато людей сьогодні молилось. А вона каже, ну і скільки? Ну, а я так собі думаю, я багато кому писала, щоб молились. Кажу, ну точно чоловік 100. Вони так переглянулися з лікарями, їх там було десь 7. І каже, бачите, як вони моляться? І видно, що як то Бог благословив. І так вона, слава Богу. І тільки мене вивезли за двері операційний, і почалась повітряна тривога. Ну я вже би не я ж вже буду собі в палаті, а всі пішли в бомбосховище туди.
Я дуже швидко відійшла від цієї операції. За 5 годин я встала і пішла. Це саме лучша операція, яка була з трьох. І дехто мені каже: Маша, це небезпечно. Ви знаєте, кажу, з таким Богом і така, як це в мене була операція, то кажу, можна й 10 дітей кисаритися. Вони сміються з мене, справді. Бог дуже благословив цю операцію, Бог був разом з нами, ми відчували його підтримку. І ця лікарка ще прийшла до мене, така заходила пару днів, і вона каже: да, Маша, слава Богу, що ти так швидко відійшла. Я дивлюсь по твоїй карточці, ти така здорова жінка. Тебе такі всі... Я дивуюся, каже, що тебе так все добре. І багато було такого, що я ходила по палатах тут перед тим, перед операцією, і тако спілкувалася з дівчатами. Багато в кого такий страх є родити, багато в кого такий страх є, як ти з цими дітьми раду дати. І я з ними спілкувалася. І вони кажуть: Маша, в тебе зовсім нема страху. Кажу, зовсім нема страху. Я йду свідомо, знаю, що мені це треба пройти, і Бог дає мені сили. Тому я дуже вдячна Богу, що Він є добрий до нас, що Він піклується і не залишає ніколи. Дякую, що ви нас підтримуєте, що ви молитесь за нас. Ми відчуваємо цю підтримку і молитви. Тому хай Бог всіх благословить, і хто народжує, і хто глядить багато дітей, хай дасть сили, бо це нелегкий труд, але Бог не дає сверхсили. Значить, якщо дає, значить можемо то нести. Тому слава Богу за все.